Вітання, прекрасні талановиті люди. З вами я, Любов. І що, продовжуємо. Продовжуємо розмову про те, от заважає нам щось діяти, наша, як я говорила, жалість до себе. Але є і інші моменти. Заважає нам діяти те, що ми не знаємо, куди ми хочемо прийти, куди нас веде, яка мета, яка ціль в нашому житті. І ще є один момент, куди ми витрачаємо свій час. Такі у нас відбуваються крадії часу. От ти запланував сьогодні свій день, або візуально подумав, оце буду робити, оце, оце, а тут щось пішло не так. І інколи в житті треба відмовлятися. Відмовлятися заради цілі, яка вплине позитивно на вас, на зміни, на зміни в вашому житті. І ці крадії часу, скажімо, дуже, дуже підступні. Наприклад, сьогодні в мене були одні плани, а вийшло зовсім по-іншому. Якийсь певний телефонний дзвінок, і час у вас його вже немає. Те, що я запланувала, я не зробила. І, скажімо так, коли ти на ейфорії, тільки щось починаєш робити, ти такий, оце, буду робити оце, оце. Але з плином часу це складається все важче і важче. Тому починати треба не з безліч змін, а з декілька. І не зовсім е, таких, скажімо, дуже багато, дуже багато. Я і бігати почну, я і харчуватись почну, я і читати почну. Ну, якісь там два-три дні вистачить, і потім злишся. Бо це і фізично важко, і звички будувати ці важко. Тому нам потрібен час, щоб ми трансформувались, і час, щоб ми подумали, для чого нам це, і робили це тільки заради себе. І перше, що раджу, це міняти харчування. Це однозначно. Однозначно моя перша і важлива така звичка, і я скажу, що це шкідлива звичка.
в переїданні, бо я впадаю в їжу завжди, коли щось не так. Тому я із цього починаю. І за тих декілька днів, коли я починаю налагоджувати харчування, я помітила, що в мене помінялося, що помінялося смак їжі, вона стала смачніша, більше появилося енергії, трішки піднявся настрій. Але я це роблю поступово і з усвідомленням тим, що мені треба час, щоб досягнути цієї цілі, яку я хочу. І я повторюю собі в думках, що це заради мене. Я це роблю заради себе і для себе, щоб краще почуватись, щоб більше подобатись собі. І це те, що я хочу. Це моя з основних цілей. Наступне, що я хочу навчитися, це я спостерігаю за своїми думками і хотіла б вас запитати, чи ви колись були спостерігачем своїх думок? Наскільки в нас багато негативних думок про себе, про оточуючих, про те, якби що. Сьогодні розмовляла по телефону і помітила таку тенденцію, що люди думають завжди в негативі. Припустимо, приїхала одна з-за кордону і хоче, е, хотіла з метою купити квартиру, але ну, я не буду купляти, бо якщо, якби, якщо. Тобто людині некомфортно щось міняти, змінювати. І вона боїться ризикувати. Багато взагалі бояться щось робити інше, їм зрозуміло одне і одне, оте, одне саме. І такий діалог був, чи буду я щаслива, але чи ви прийняли рішення для себе бути щасливим? Оце, оце рішення треба прийняти. Я хочу бути щаслива зараз, в моменті. Бо фактично у нас є лише цей момент і цей час, і реально нас ніхто не може бути, зробити щасливим. Ні кохана людина, ні наші діти. Вони доповнюють нас, але реально щасливими ми можемо зробити себе самі.
Почати контролювати те, що ми робимо, про що ми думаємо, з ким ми спілкуємося. Почати контролювати, що ми про себе думаємо. Часто я, спілкуючись з людьми, чую від них дуже негативні виклики про себе. Часто люди говорять, що себе не люблять. Чому? І це, це робота. Це робота оця над собою, що так звучить зараз зі всіх сторін. Це модно. Але в таких моментах ми можемо знайомитись з собою. Нам потрібна тишина, щоб познайомитись з собою. Нам потрібні знання, щоб знати, задати собі якісь питання і зрозуміти, що я хочу. І наводити потроху порядок і в тілі, і в голові, і в думках, і в особистому житті. Бо ніхто за нас не може знати, що нам хочеться, куди ми хочемо прийти, яка в нас та ціль, що нас запалює. Бо реально це боляче дивитись, дивитися, коли люди справді нещасливі і нічого не міняють. А зараз є всі, всі можливості для змін. Знаєте, що я помітила? Скільки я б не радила, скільки я б не бачила, ми не можемо допомогти і бути рятівниками для когось, якщо людина цього не хоче. У мене є трошки такий нюанс в цьому. Людина все одно не побачить. На все потрібен свій час і свої усвідомлення. І коли, може, ви зі сторони щось бачите, що ви про себе щось думаєте, відчепіться від себе. Задавайте собі інші питання. А як я це можу змінити? А які в мене сильні сторони, які позитивні? Я оце вмію, я оце вмію. А ображати себе, воно тільки нас заносить в нікуди. Я там була. Це не тільки жалість провокує до себе. Це і в цій залежності впадаєш. Хто що. Я повторюсь, я в переїдання, хтось в алкоголь, хтось в інші такі серйозніші штуки.
Але все заради чого? Щоб полегшити оцей свій внутрішній стан. Треба щось пробувати. Пробувати щось нове, щось цікаве. Але треба знати, куди, куди нам рухатися, куди. Куди я хочу рухатися. Що я хочу спробувати в житті. Бо найцінніший ресурс – це наш час. І ми його не вернемо. І ми – це результат наших дій. Сукупність дій, таких всіх, що ми робили до того, це от за результатом ми зараз тут знаходимося. В тих стосунках, такі ми є, в цьому тілі, такі ми красиві, талановиті, з досвідом. І цей досвід нам допомагає, не шкодить. Не треба там, от я колись би так зробила, зробила. Ви це зробили, і це було найкраще для вас. А зараз ви маєте цей досвід, ви маєте знання, і ви щось спробуєте по-іншому. І однозначно виходить інший результат, інші дії, інший результат. І в кожного в нас є ця можливість. Головне, головне не здаватися. І з турботою до себе. Не з претензіями, не з звинуваченнями, а з турботою і з вірою.